Попросила чоловіка озвучити свою вечірню рутину із Hillary. У них зараз діють знижки до мінус сімдесят відсотків на всю косметику, тому рекомендую і собі щось придивитися. І так, передаю слово.
Починаємо наші б'юті-процедури. Перше, беремо гель, тикаємо його собі в ладоньки, потужно розтираємо їх і мастимо на обличчя, на всі ділянки вашої шкіри. Бу! Злякались, не бійтесь, просто витираємо все рушником. Другий етап, оказується, це тонік без джину, просто пшикаємо його на ватні диски багато разів, витираємо під очима, також витираємо щоки і шию. Ого, нам дуже стало весело внезапно, тому що це дуже класний засіб, напевно. Викидаємо, потім Ігор прибере, все нормально. Достаємо коробочку з патчами. Дуже вони круглі, відкриваємо їх. Ого, тут є патчі. Ну, і також є ложечка, якщо ви дуже сильно проголодались, можна поїсти. Достаємо їх, ставимо на очі. Чудово, вони класно приклеїлись. Час десять-п'ятнадцять хвилин. Також ми не забуваємо веселитись. Будемо, вип'ємо води. Тепер знімаємо патчі, дивимося результат. О боже, хто це? Я не впізнаю цю красуню. І все, всім на добраніч, всім пока.